Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Мої дорогенькі, чому я роблю зараз маленького принца окремо? В мене так вийшло, що е, щось перервало. Я не знаю, що, чи можливо, я вже не пам'ятаю, чи хтось позвонив, просто мобілка відключилася. Ось так. Тому я вирішила робити це відео окремо. Коли воно вийде, я ще не знаю, я ще подумаю і, можливо, так і залишу. Залежить від вас. Окремо дивитися маленького принца. Можливо, в неділю ввечері. От подивимося, коли я подумаю. Можливо, в п'ятницю, якщо не буде, наприклад, сімейки Адамсів, хто дивиться цю рубрику. І так, на даний момент, що показує нам маленький принц України, майбутнє України. Найкращий варіант ми дивимося наразі, на даний момент, як бачить маленький принц, найкращий варіант майбутнього України. Найкращий варіант на даний момент, на, по цій ситуації, якщо ми дивимося. Дивіться, якась маленька перемога може бути. Може бути, але з великими втратами, наскільки я розумію, дуже багато прийдеться віддати, мої дорогенькі. Це або землі віддати, для того, щоб хтось заспокоївся. Оце один з найкращих варіантів на даний момент. Тому що е, з цього моменту те, що ви, ми маємо в Україні, так, ми не маємо перемог, ми не маємо е, доброго забезпечення, у нас нехватка людей і тому подібне. Е, тому маленький принц нам показує, що на даний момент з великими втратами, так, тобто тут і печалька в нас, тобто розстроєння, емоційний стан дуже поганий, але може бути якась неповна маленька перемога. Може. Але з втратою чогось. Ось як я це бачу, як я це зчитую. Не знаю, дивимося на гірший варіант. Ну, подивимося, спробуємо. А ви скажете, найгірший варіант – це коли Росія повністю нас захамутає, ви, ви, випав диявол. Тобто нас повністю здадуть. Повністю здадуть. Я тут докладаю. Ви знаєте, це, скажімо так, що не зможе, українці навіть не зможуть боротися, не зможуть пікнути. А, так, де тут покласти? Тут покладу. Дивіться, як я зчитую цей. Я би ще ось тут поклала варіанти, які у нас тут варіанти є.
І так, і так, зараз я поясню. Дивіться. Тобто, легітимізація в Україні Рашколандії. Давайте я так скажу. А, дивіться, загроза втрати м, легітимності України. Тобто Україна може повністю впати, впасти, повністю. Найближчим часом, мої дорогенькі. Тут емоційність іде, туз кубків, він, скажімо так, тільки з цього, з цього ми можемо вийти, тільки якщо ми пройдемо якусь трансформацію. Тобто, дорогі українці, дорогі мої любі, е, як би вас ще гарно назвати? Гаразд, не можу зараз придумати, втомилася трохи. Дивіться, пройти трансформацію. Інакше ми, е, ну, чекають нас дуже невеселі часи. Хоча і зараз вже, бачите, і зараз, зараз, зараз у нас вісім, вісімка мечів, а ми можемо перейти в дев'ятку. До речі, що мені подобається, що тут немає десятки мечів. Це говорить про те, що повністю здачі України не буде. Тобто, якусь нашу легітимну... От, о, все я зрозуміла. Ризик, наша легітимна влада може впасти під Росію. Оце ризик. Але українці, якась частина українців не здадуться. Тому немає десятки. Тобто, все рівно буде якийсь або партизанський рух. Тобто, навіть якщо кажуть, один в полі не воїн, навіть якщо це тільки один процент, чи тільки десять процентів, які повстануть, які не дадуть владі здати Україну. Але мені чомусь здається, цей варіант не пройде, тому що влада, я вже в якомусь розкладі говорила, влада дуже боїться українського народу. Не просто так вони саркофаги ці заки покупували, придбали, набрали зараз поліції повно і різних-різних полків, які їх оберігають. Ось. І розклад про, як вона називається, про напад на Зеленського, це теж туфта, це для того, щоб вас відволікти, це для того, щоб вас перевести в емоційний стан. А тут легітимізація може бути, що Зеленський може, от влада, давайте не будемо Зеленський, бо Зеленський не один, там Єрмак, там багато хто з них керує, вся п'ята колона керує Україною, тільки не українці. От. А, але якась частина може цього не допустити. Тобто, навіть якщо влада легітимізується на рашку, так? Тобто, легітимно все здасть, але цього не буде. Не дадуть. Оцей процент, який залишається, я не буду зараз казати, який це процент, але це великий процент, все рівно. Е, давайте подивимося, який це процент. Ви знаєте, Е, наразі цей процент людей, мені чомусь здається, от я казала, що дев'ятка, так? Тобто дев'яносто відсотків печальки є, але один процент, вірніше десять, десять процентів по тузу це десять процентів нехай буде. Але з другого боку, туз, він дає потужний концентрат. То можна сказати, що є, вони зараз просто у підпіллі, вони зараз просто мовчать. Але є ті люди, які не дадуть Зеленському здати Україну. Ось так я бачу цей розклад, мої дорогенькі. Ось так я бачу. Буде протистояння. Буде, якщо наша влада звужує це коло, чим більше вони звужують, вони роблять це поступово. Ось, а, тому народ терпить. Але колись терпець урветься. І оця карта про це показує. Поки що ось цей стан у наших українців, поки що цей стан. Все пропало. Е, давайте здаватися, дехто каже. Е, на що нам ті території? А ви не забувайте, що там на тих територіях наші люди, які сидять, які сидять і чекають, вони нічого не можуть зробити. Розумієте? От. Тому, тому я тут бачу, що, в принципі, не дадуть Зеленському е, здати Україну. Не до, повністю взагалі ні. Якусь частину може, але тут буде дуже хитро якось. По домовленостях хитро будуть здавати, ніби що нема зброї, ніби що нема людей. Не туди, знаєте, я чула від військових, забрали з е, дуже таких, е, скажімо, частин фронту, де дуже-дуже-дуже важко було, дуже е, важлива частина фронту, і переклали десь кудись в інший бік. Не доукомплектували, бо немає людей. Ось. І тому зривається, віддаються території, розумієте? Ось, оце так. Оце ось тут показується. Це отак по домовленостях іде. І не забувайте, Сирський, можливо, і непоганий військовий, але він виконує накази, які йдуть зверху. А він лояльний до президента і до Офісу президента. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Все рівно не, да, не дадуть. Тому, тому сподіваємося, що все буде добре. Ось, і не мовчимо. Бажаю всім гарного дня, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі. І чекаю на ваш відгук. Можна робити цей розклад і як зачасто ви його хочете бачити. Кожного вечора, кожного дня, раз на тиждень, в неділю чи в п'ятницю, коли немає а, сімейки Адносів. Бережіть себе, мої любі, мирної ночі. Слава Збройним силам! Все буде Україна!